У влади є більшість, яка складається з комуністичної партії, соціалістичної партії, партії регіонів. Звернення, яке зараз пропонується, сьогодні для голосування буде прийняте, як і ті, які були прийняті раніше, на минулих сесіях. У зверненні є, можливо, правильні формулювання питань, але вони спрямовані саме на захист влади та правоохоронців. У мене особисто зі сторони Беркуту, з одного боку протистоянь, а на боці мітингувальників, з іншого боку стоять друзі. І знаєте, що вони говорять? Коли темніє, нам розпочинаються бої, нам стає страшно. Молодь з внутрішніх військ, які добре не навчені до вуличних заворушень, падає під щитами, втрачаючи свідомість. А з іншого боку, мітингувальники, громадяни України, не знають в темряві, з якого боку чекати кулю в лоб. Я особисто засуджую, як громадянин України, насилля, що з одного боку, що з іншого. Але так як правоохоронці порушують закон після затримання мітингувальників, знущаються як звірі над громадянами нашої держави. Роздягаючи догола людей, б'ють та фотографуються на фоні оголених українців. Це просто неприпустимо. Якщо полистати історію та історичні фото сорок першого — сорок п'ятого років, німецькі солдати роздягали наших дідів та бабусь і робили світлини на фоні заляканих голих людей. Але ми всі добре пам'ятаємо, чим закінчили солдати Вермахту. Більшість тих, хто приходить на Майдан, підтримував мітингувальників морально та матеріально, вийшли особисто не проти Януковича. Люди вийшли проти прогнившої ще з радянських часів системи влади, бюрократії, корумпованості чиновників, продажних судів та прокурорів. Люди вийшли, щоб за двадцять років незалежності їх почули. Але я так розумію, що їх ніхто не хоче чути. Влада та трійця опозиційних лідерів вчорашніми перемовинами показали, що для них важливіші їх особисті рейтинги, а доля мільйонів українців їм зовсім не цікава. Василь Маркович, ви ж людина, яка маєте дуже великий досвід життя, людина, в якої є свої особисті погляди, а не політичних сил. І ми знаємо, що у вас, як і у нас, б'ється з європейським поглядом серця. Ви так само, як і ми, до рішення президента хотіли бачити Україну в Європі. Ми розуміємо, що деякі речі заважає говорити зараз вам посада, але ви можете вплинути на правильне рішення Ради. Я вважаю, що це звернення після вчорашніх перемов Які не дали ніяких результатів, потрібно переформатувати та направити виключно всім учасникам протистояння. Із закликом скласти зброю, що з одного боку, що з іншого. Звернутися до голови Верховної Ради, президента, лідерів опозиції, правого сектору з вимогою про проведення загальнонаціонального круглого столу щодо врегулювання політичної ситуації в Україні. Саме тому, що у власній країні народ змушений захищатись і зарикадовуватися від ними ж обраної влади. Чому найкращі і найсміливіші, розумніші опинились шістнадцятого січня поза законом? Чому до них не приїжджає по викликах міліція, їх не обслуговують в лікарнях і їм шиють злочини? Чому злочинці ходять сьогодні по вулицях і порушують Конституцію просто власним існуванням? Чому у двадцять першому столітті люди змушені кидатись камінням, палицями і стріляти з арбалетів? Чому двадцятирічні хлопці помирають, а їх ще вважають винним і спекулюють на їх вбивствах? Чому саме людям страшно виходити на вулиці з прапором власної держави? Чому у нас вбивають за те, що просто розмовляєш українською мовою? Чому мене можуть заарештувати просто за такий пост у Фейсбуці після шістнадцятого січня? На ці питання, мабуть, і не треба відповідати. Треба просто, щоб їх не стало. Я звертаюсь до депутатів більшості. Не беріть гріх на душу і велику кров на руки. Не дозволяйте скоювати злочин проти мирних громадян. Цим зверненням.
Знаєте, в цілому, якщо розібратися, шановні колеги, я тут підтримую, що тут написано, мене теж це турбує. Але давайте будемо читати, поставити, звертаємось до президента України, поставити надійний заслін. Заслін стоїть, то стоїть Беркут, який стріляє, вбиває людей. Заслін стоїть, який їздять машини і викрадають активістів, викрадають їх чомусь з лікарень, потім вивозять в лісосмуги за місто і вбивають. У мене тоді є питання, чий то спецназ? Чиї ті спецпризначенці? Бандюки передягнуті в форму Беркута, або російський спецназ, або матроси Чорноморського флоту. Хто це такі, що вони це роблять? Нам показують по телебаченню, що стоїть Беркут на Грушевського, розмовляє українською мовою і славно каже: слухайте, знімайте з цього боку, ви подивитесь. Я згоден, давайте з того боку будемо знімати, але чому нема ні одного загиблого з боку Беркута?
Хто знає?
Чому?
А хто знає?
Ну добре, вибачте, є загиблі. Є, хорошо. Не знаємо всі, є загиблі. Який заслін ми вимагаємо поставити? Припинити то той безлад? Тоді треба, щоб міністр внутрішніх справ розібрався.
Сергій Яковлевич, я думаю, що ви, якщо уважно прочитаєте, то мова, мова йде не про заслін у вигляді бійців Беркута будь-кого.
Кого іншого. Мова йде про те, що необхідно сьогодні налагоджувати відповідно те, про що за великим рахунком говорив КИФОРЕНКО. Сідати і домовлятися, але є правові методи сьогодні. Тому якщо ви уважно прочитаєте, я думаю, що ви не будете сьогодні таким чином коментувати.
Я уважно прочитав, але я не бачу, де тут написано про правові методи, круглий стіл, сісти за стіл переговору, де.
Ми ж, ми, я думаю, що нам зайве сьогодні вже рекомендувати форми роботи президенту України і всім іншим силам. Тому форми вони повинні вибирати собі самі. Я думаю, що це не повноваження не депутата Мартинюка, не голови районної ради Желіховського. Яким чином їм домовлятися? Будь ласка, є проект, проект запропонований КИФОРЕНКО Євгенієм Євгенійовичем, ми повинні поставити його на голосування. Зрозуміло про що, да? Мова йде про те, щоб в назві додати всі інші політичні сили. Хто за пропозицію КИФОРЕНКО, прошу проголосувати. Хто за? Прошу порахувати. дванадцять? одинадцять, так? Хто проти? Хто утримався? Ну, зрозуміло, рішення не приймається, так? Я ставлю на голосування проект рішення, який був вам наданий у тому вигляді, якому я запропонував. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прошу порахувати. двадцять сім. Хто проти? Утримався хто? Один, спасибі. Шановні колеги, рішення це ми голосували за основу вже, так? Тепер пропоную в цілому проголосувати. Хто за, прошу голосувати.